Добрий день, шановні! Сьогодні ми з вами будемо готувати цвітну капусту. Якщо у вас така гарненька головка десь знайшлася в холодильнику, то її потрібно розрізати на частини, на суцвіття, щоб далі з ними можна було щось робити. Так, нашу капусту ми вмакнули у борошно. Тепер обмакуємо у кляр і вкладаємо на сковороду. Тако швидкими рухами, скільки візьме, стільки буде. Кляр у нас має таку консистенцію, не дуже важку і гарний жовтий колір, який йому надала куркума. Як ми бачимо, наша капуста смажиться. А так як ми з вами на своїй кухні не тільки можемо готувати, але і творимо щось таке, тому як лайфхак я хочу додати до своєї цвітної капусти трішки Зерняток, трішки зерняток кунжуту. Це нам покращить наш смак і додасть пікантності. Отака смакота у нас вийшла на нашій сковороді. Зараз ми її перекладемо на блюдо і будемо куштувати. Таке блюдо, шановні, в нас з вами вийшло. На вигляд дуже гарно, жовтеньке, цікавеньке. І саме час скуштувати. Дуже гарне поєднання всіх інгредієнтів. Творимо, пробуємо, живемо. Далі буде.